Ну що, дівчатка, поїхали? Сьогодні за кулісами краси ми завітали до Ані Кави, косметолог з характером, власниця Опіум та прекрасна мама прекрасної дівчинки. Анечка, всі розуміють, що косметологи дуже багато заробляють, да? Це більше про бабки чи дійсно допомогти людям, е, да, зовнішністю?
Слухай, ну, м, є- косметологія — це зараз моя особиста думка, це про кайф. Я туди йшла, е, із- ну, спочатку за того, тому що мені це подобалось. І так, це косметологія, вона вирішує безліч питань, е, які допомагають жінкам і чоловікам стати більш впевненими в собі. Але так, ну, давайте не будемо лукавити, е, ну, ми не меценати, і косметологія — це не є м, першою необхідністю. Тобто це послуги для вищого класу, для середнього і вищого. Це не зробити манікюр.
От до тебе прийде людина, чи направиш ти її до лікаря-дерматолога, чи ти зможеш взяти на себе відповідальність вилікувати її акне, постакне, розація, як там ще дуже багато там, да?
Слухай, ну я, звісно, я візьму до себе в роботу, але якщо я буду бачити, що моє лікування не дає результату, або якщо я не задоволена результатом, який отримує клієнт, звісно, я її передам до дерматолога. Я за те, навпаки, щоб лікарі, щоб косметологи е, групувалися, спілкувалися і намагалися ввійти в колаборацію, допомогти друг другу, а не я все можу сама, я краще все за всіх знаю.
Чи були в тебе якісь кримінальні приколи?
Ем, е, ну, я не знаю, це кримінальні приколи чи ні. У мене була драка з циганкою <laughs> в салоні. Ну, я не люблю їх, я чесно вам кажу. Е, вважайте, як хочете, расизм, сексизм, мені по барабану. Заходить вона і каже: "Дайте грошей". Я кажу: "Блін, ні, дорога, хочеш, помий, будь ласка, поприбирай на подвір'ї, позаметай, е, підбери все, я тобі дам гроші". Вона, я що тут нанімалась работать, розвернулася і ушла. Вона щось там ляпає, я їй щось в спину говорю, і вона відкриває двір. У нас тут на вході раніше стояв столик, скляна ваза з цукерками. І вона швиряє цю скляну вазу сюди.
Короче, обідала ти її, да?
Да.
<laughs> Обідала вона.
Ну я, ну я ж, знаєш, я ж дівча, дівчина не зроб, я ж скромноватка, <laughs> знаю. А, я, ну, блін, я їй чесно, я її як схватила за волосся, і вона вже з цього салону без поліції не пішла.
Я думаю, це для більшості циганок буде такий маленький урок, що це сиди, ходить не надо.
У мене найбільше жестяк був на Святошині зі своїм колективом.
Я дуже часто бачу, що ти ем, дуже їздиш по кордонам, да, за навчанням. Як тобі наше навчання та їхнє? Чи є різниця в цьому?
Ну, дивлячись чим. Якщо ми Беремо майстрів, тобто докторів, то моє особисте враження, що в Україні найкращі е, косметологи, найкращі лікарі, які дуже прогресують. Але якщо ми беремо, звісно, лабораторії, якщо ми беремо кадавр-курси, які в Україні заборонені, тому, звісно, Європа цим йде, Європа, Америка, вона йде набагато вперед.
Яка в тебе була наймолодша клієнтка там на губи, на ін'єкції якісь?
<laughs> Скільки тобі років? Кажи.
шістнадцять.
шістнадцять років.
шістнадцять років?
Мама сидить, мама сидить, це вже не перший просто прийом, так.
Є, да. Оце тільки хотіла сказати, що це, да, з дозволу ро- батьків, да.
Лише, лише при наявності когось з батьків.
А чи можна колоть? От підскажи мені.
А чому не, чому не можна? Можна, ну, ну, в мене найменше було чотирнадцять років.
Можна, можна, да? Це...
чотирнадцять років з мамою прийшли. Навіть в мене вдома сварки е, з батьком дитини. Він каже, давай ще дитині вколи в дванадцять років губи, якщо вона є губи. Ну, якщо вона захоче, то я вколю.
Ань, чи хотіла би ти, щоб твоя дитина займалась твоєю професією, чи вона нехай сама вибирає, чи нехай вона там, чи вже є вона, може, можливо, вона бачить, що ти робиш, і каже: мам, я вже хочу бути такою, як ти.
Ага. Ну, їй два десять.
Ну, вони вже такі, вони вже, да.
<laughs> Так, вона в мене асистує. Я дуже сподіваюся, що вона захоче бути хірургом, тому що це моя нездійснена мрія. Я буду намагатися, щоб наша перша освіта була медична, по-любому. Але далі як карта ляже, ну, я не збираюся її ламати, але...
Тобто ти її підтримуєш в будь-якій сфері, якій вона захоче.
Ї... Так, так. Але я сподіваюся, що вона буде хірургом, а мама буде молода, гарна і вся перекроєна.
Я бачу, що в тебе є косметика. Чи можеш ти нашим підписникам порекомендувати щось?
У мене представлена професійна косметика і космецевтика. Що можу порекомендувати? У нас є база – вмивання, тонізація, зволоження. Всім потрібно просто починати з вмивання та тонізації. Якщо у вас цього нема, приходьте, підберемо. Зараз починається сонце, і ес пе еф – це наш must have. Дівчата, ес пе еф п'ятдесят мінімум. Будь ласка, Хіліке, це є тональний крем з ес пе еф.
Анечка, я до тебе приїхала не з пустими руками. Крокус дарує тобі тюльпани, ти тільки що про них казала, ти красні, як ти любиш, і дарує тобі сертифікат на знижку мінус сім відсотків на постійний клієнт. Також Time for You Cosmetics дарує знижку мінус двадцять п'ять відсотків на все, що ти обереш в нашому магазині.
Кайф, кайф. Мені якраз потрібно обновити косметичку повністю.
І Юбі Хані дарить тобі смаколик. Там дуже класний набір, я її не бачила, думаю, ти відкриєш та е, побачиш, які там смаколики.
Дякую, дякую. Таке я люблю. Мені видно, що я пожерти люблю. Да вообще, да ты не по-, ну, ты вот...
А я лох. Наверное, хотела тебя спросить, знаешь, для меня, вот я шла, я готовилась, да? Где ты столько берешь энергии и столько, девки, забили нахуй большой толстый хуй, блядь.
Я не знаю, откуда я энергию беру.